Доброго ранку. Війна, мабуть, приймає більш уже там, скажімо, такий позиційний характер. Ну, по об'єктивним причинам. Дії наступального характеру продовжуються, але Арчатина намагається виходити, відбивати свої позиції. І, ну, це практично кожного дня. Ну, кожного дня одне й те саме, а особливо навіть немає що і розказувати. Новини ж там із тила, вже намагаємося їх не дивитися, тому що, ну, чесно, вже ригать верне від всього цього, як то треба абстрагіруватися. І як ти не хочеш за цим всім не дивитися, але воно прямо тебе стосується безпосередньо. Тому якось так виходить, що не дуже хорошо виходить. Із позитивного, що скажу, інформатори мої із Russian Federation, там багато ж пишуть в коментарях. До речі, на YouTube 60% моєї аудиторії — це росіяни. То там теж дуже далеко не все добре, і воювати там упороті ті бомжаки йдуть, бо там якісь гроші, там, ну, теж не так хорошо, як вони розказують. І чемодани літають. І економіка там теж не дуже, да, не дуже в гарному стані, хоча вони там намагаються за счет запасів минулих років викарабкатися. Ну, побачимо. Зараз основні світові ігроки, як США, Євросоюз, якщо будуть надавати практичну допомогу військову і будуть справжні санкції вводити, не ці бутафорні, то буде легше. Ну, поки так. Поки ж віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Віримо в нашу перемогу, незважаючи на підлого зовнішнього ворога і на ще підлішого внутрішнього. Ми обов'язково переможемо. Слава нації!